Давайте говорити про те, що цей удар наочно засвідчив: Російська Федерація є країною-терористом. Використання крилатих ракет з касетною бойовою частиною варто вважати проявом міжнародного тероризму. Я поясню, про що.
Дмитре, це вперше таке по Одесі було застосовано. Тобто, якби це було черговий такий подібний удар, а це вперше, коли саме з такою частиною, касетною частиною, де ми бачили, коли на півтора кілометра воно все розлітається.
Так, ну але давайте говорити про те, що до цього удари по цивільній інфраструктурі українських міст наносилися так само невибірковою зброєю, зокрема ракетами Х двадцять два. Ця ракета ще радянського виробництва, і в чому її небезпека: бойова частина до тисячі кілограмів, але головне – радіус відхилення від цілей декілька сот метрів. Тому це невибіркова зброя, її застосування має ще більш руйнівні наслідки як для житлової інфраструктури, так і відповідно несе ще більшу кількість загиблих серед цивільного населення. Тобто Російська Федерація прекрасно розуміє, якою зброєю вона б'є по українських містах. Основне завдання – це масова загибель цивільного населення. І не випадково в цьому випадку застосування саме крилатої ракети з бойовою, з касетною бойовою частиною. Бо це знов-таки невибіркова зброя, тим більше в моменті застосування по цивільному об'єкту. Як ви вже слушно зауважили, радіус відповідно влучення металевих частин цієї ракети, а там уражаючі елементи, це до півтора кілометри. Тобто свідомо били по цивільному місту, прекрасно розуміючи його наслідки. А наслідки саме от та масова е, е, кількість загиблих серед цивільного населення. Яка мета? Створити хаос, паніку і, відповідно, недовіру до дій центрального уряду. Причому, зауважте, удари наносяться одночасно по декількох цивільних містах. Крім того, і по, так само по Харкову два удари, причому з використанням керованих авіабомб. І наносяться удари виключно по житловій інфраструктурі. Знов один загиблий, на жаль, і дев'ять поранених. Але основне – під ударами житлова інфраструктура. Окупанти прекрасно розуміють, що у Збройних сил України, зокрема сил протиповітряної оборони, обмежена можливість збиття аеродинамічних, аеробалістичних цілей, крилатих ракет, відповідно, керованих авіабомб, ну і, і плюс балістичних ракет С триста, якими тероризується місто Харків. І саме тому свідомо Російська Федерація використовує саме ці засоби ураження, спровокувати, відповідно, процеси внутрішньої міграції, змусити виїхати із Одеси, із Харкова найбільшу кількість цивільного населення. Зауважте, і Одеса, і Харків – міста-мільйонники. От основна причина. Тобто, ще раз підкреслю, створити так звану випалену зону. Ну, в трактуванні російського диктатора це називається санітарна зона. Причому не випадково на двох напрямках.
І Одеський, відповідно, і плюс Харківський. Оце небезпечні сценарії. І, відповідно, тут постає питання щодо готовності країн Заходу щодо передачі нам в екстреному режимі систем протиповітряної протиракетної оборони.